двадцять перше червня починає свою роботу Медіацентр Україна «Ukrinform». Мене звати Світлана Чепуренко. Просто зараз в Лондоні відбувається дуже важливий захід – Міжнародна конференція з відновлення України. Ми слідкуємо за, слідкуємо за новинами з Лондону і перебуваємо на зв'язку з гостями цієї конференції. Просто зараз з нами на зв'язку Ганна Замазєєва, голова Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України. Пані Ганно, доброго дня.
Доброго дня.
Рік тому в Лугано було закладено основу для відбудови України. Наша країна вже отримала чималу допомогу, проте, звичайно, наші потреби зростають. Вже минув рік, поточна конференція є логічним продовженням минулорічної конференції в Лугано. Скажіть, будь ласка, які питання будуть обговорюватися на цій конференції в Лондоні? Яке місце займатиме питання енергоефективності та енергозбереження?
Доброго дня всім. На порядку денному в Лондоні відбудова України. Тут присутні представники Офісу президента, наші міністри. Дуже багато буде сесій, які присвячені енергетиці, реконструкції, соціальній політиці, а також діджиталізації. Тобто затронуті майже всі напрямки нашого життя. Відповідно, тільки що президент говорив, відбудуємо Україну, відбудуємо загальну незалежність і свободу для всього світу.
Тому сьогодні ми будемо дивитися протягом сесії, які будуть питання, як будуть ставитися, які ми будемо чути відповіді, яку реакцію залу. А, а особливо нас зараз цікавлять, скажімо так, позиція всіх країн, їх готовність, їх тверда позиція оперативно надавати цю допомогу, про яку йде мова вже протягом багатьох місяців, тому що сьогодні ми бачимо, як данійці вже починають працювати, як естонці відбудовують Житомирську, Житомирську область. Тож, відповідно, сьогодні будемо дивитися на реакцію і тримати всіх глядачів, все населення в курсі. Щодо енергетики та енергоефективності, енергозбереження, декарбонізації. Цьому присвячення, ну, як на мене, мені здається, ну просто дуже багато, мабуть, більше п'ятдесят відсотків уваги на цій конференції. Вчора, наприклад, були зустрічі, які були присвячені клімату, енергоефективності і саме як наша країна нам планує рухатись. Всі обговорюють і очікують найближчим часом публікації енергетичної стратегії до дві тисячі п'ятдесятого року, яку оголосила Міністерство енергетики. Завтра дуже багато сесій, які теж присвячені клімату і енергоефективності, допомозі нашій країні відбудовувати за принципом енергоефективність понад усе і передусім. За такими принципами, тобто воно поринає у будь-які сфери нашого життя, окрім громадських будівель, окрім підготовки до наступної зими. Це мова йде і про бізнес, і про вагому складову нашої економіки. Про те, що кожен бізнес теж має проводити заходи з енергоефективності на своїх виробництвах, тому що це буде впливати в майбутньому на собівартість продукції і послуг в нашій країні. Тому е, цими Цим пронизана майже вся конференція про енергетику сьогодні на своїй промові початковій сказав президент, сказав прем'єр-міністр Великобританії, тобто енергетичний фонд на сьогодні залишається в пріоритеті і підготовка до наступного зимового періоду. Відповідно, всі країни готові долучитися і будемо дивитися, тримати, ще раз повторюю, в курсі, як насправді реагують представники іноземних країн на самих цих сесіях. І подивимося, з яким все ж таки, з чим ми повернемося з цієї конференції. Я сподіваюся, що з великою кількістю вже напрацьованих контактів і практичних заходів і розумінням кількості виділених фінансів на відбудову нашої країни в різних напрямках.
Особливо важливим є питання енергонезалежності, в першу чергу для України, а також і для інших країн, які були чи перебувають в залежності від російського газу. Чи буде приділена увага цьому питанню?
Це постійно обговорюється, обговорюється renewable energy, переход на відновлювальні джерела енергії, збільшення цієї частки в енерговиробленні країни, а також про енергоефективні заходи, тому що ми повинні не завжди відмовитись, ми відмовились від фактично від російського газу, і сьогодні говори, говориться якраз про альтернативні види палива, про те, що синтетичні гази, і ми є стратегічним партнером Європи по поставці і виробленню в майбутньому. Тож фактично ми повинні привести наше законодавство, бути готові це відбудовувати і виконувати умови цих міжурядових угод по поставці синтетичних газів. Сподіваюся, якраз і питання біометану в нашій країні більш активно буде просуватися щодо і експорту біометану, і на наступному тижні, і на цій конференції ми вже обговорюємо якраз подальші кроки щодо визнання гарантій походження біометану в Євросоюзі.
І щодо енергоефективності, цьому питанню приділялось дуже багато уваги в нашій країні і до повномасштабного вторгнення. Вочевидь, що це таке похідне питання також від енергонезалежності. Які реформи, яку допомогу ми очікуємо в цій сфері?
Я прошу вибачення, тут дуже гучно. Можете ще раз повторити питання? Я не почула.
Щодо енергоефективності, якій вже приділялось дуже багато уваги в нашій країні і до повномасштабного вторгнення, які очікуються зміни в підходах до впровадження енергоефективності, які очікуються реформи і яка підтримка міжнародної спільноти нам потрібна?
Ой, про цю тему я можу говорити дуже довго. Насправді, ви знаєте, що одинадцятого квітня двадцять третього року вже був е, створений фонд декарбонізації та енергетичної трансформації України. Фактично, цей фонд буде наповнюватись С О два. Ми постійно говоримо про це з представниками європейської спільноти, євроатлантичної спільноти. Вони вбачають, що дійсно Україна теж стала на цей шлях, де визначає, що це стратегічне бачення зміни фактично і переходу на альтернативні види палива, на відновлювальну енергетику, що ми не просто так ведемо перемовини по hydrogen, по водороду і всьому іншому. Щодо енергоефективності, зараз передбачається, що кошти з фонду декарбонізації та енергетичної трансформації будуть спрямовані якраз на заходи з енергоефективності. Передбачається декілька бюджетних програм, які будуть спрямовані на для населення, для того, щоб вони могли проводити заходи з енергоефективності в своїх будівлях, в домогосподарствах. Також будуть визначена частка з цього бюджету виділятися, головне, на бізнес, оскільки саме бізнес і наповнює цю статтю бюджету, тобто, щоб вони проводили енергоефективні заходи в себе на виробництвах, а також, головне, муніципалітетам, нашим територіальним громадам, які теж повинні проводити в своїх комунальних закладах енергоефективні заходи. Але всі, хто будуть звертатися за такою якраз допомогою, за бюджетними коштами, ми будемо говорити про е, обов'язково наявність енергоменеджменту в територіальній громаді, або якщо це велике підприємство, оскільки це потрібно до цього підходити не компонентно, а комплексно для вирішення цього питання. І відповідно створення нами National Decarbonization Platform, на якій ми збираємо зараз всіх світові, світових виробників енергоефективного обладнання, щоб ми могли з, з, на унікальних умовах в Україні пропонувати брати в лізинг, кредит за здешевленими відсотковими ставками ці ресурси для того, щоб проводити енергоефективні заходи на виробництвах, а також в громадах. Відповідно, ми будемо робити все, щоб виконати, виконати національний план дій з енергоефективності до дві тисячі тридцятого року та навіть перевиконати ті показники, які ми заявили. Тож ми маємо амбітні плани. І, до речі, вже американці і японці погодились е, на такі умови і на долучення, і на надання фінансів. Зараз ми ведемо переговори з Міжбанку. Сподіваюся, що найближчим часом будуть дуже гарні новини.
І щодо зеленої енергетики, поки що Україна розвиває цей напрямок не такими швидкими темпами, як хотілося би. На які програми підтримки ми розраховуємо за результатом сьогоднішньої і завтрашнього дня конференції?
Ви маєте на увазі по зеленій енергетиці?
Так, зелена енергетика.
Я думаю, що буде краще, якщо завтра після сесії по зеленій енергетиці і після проведення перемовин конференція тільки почалась. Я думаю, що буде правильно, якщо по заключенню ми вже зможемо обговорити те, що напрацьовано, і наскільки це, скажімо, ми можемо дійсно очікувати заявлені готовність долучитися, допомагати нам. Я думаю, що це буде доречно завтра обговорити.
Пані Ганно, дякую вам. Сподіваюсь, ми повернемось до цієї розмови. Бажаємо вам плідної роботи в рамках конференції. Я нагадаю, що з нами була Ганна Замазєєва, голова Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України. А ми повернемося сюди о дванадцятій, поговоримо з Наталією Гуменюк, начальницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Дізнаємося про оперативну ситуацію на півдні. Залишайтеся з нами.